Вітаю всіх! А тепер ще те, що вилізло в новинах. Чи дійсно є в мирному плані Трампа скорочення армії ЗСУ? Чи дійсно є пункт в мирному плані Трампа скорочення армії ЗСУ? Є четвірка, до речі, жезлів, так, це оце мова буде про скорочення. Так, є. Давайте дивитись. Є, щоб менше було їх. Юридично це зафіксувати навіть. Так. Ну, дивіться, з однієї сторони будуть раді ті, тому що буде як демобілізація. Розумієте? З іншої сторони, це для України погано. Так, Україна піде на цей пункт. До речі, піде. Україна відстоюватиме кількість армії? Так. Відстоюватиме Україна кількість армії. Військові, так, боротьба. Вивчення пункту, тиск обставин, роздуми. Так, на кінцевий результат. Дозволять Україні залишити ту армію, яка є? Ні. Маніпуляції ні, ні, ні і ще раз ні. Буде інша картина. Так, буде зменшення армії. Буде збільшення армії. Слухайте, ну щось там своє буде, інше щось. Ну, на тему збільшення ні, але більше як молодь, що туди впихнуть. Ну, це молоді люди, нові. Коротше, любі мої, там величезна політична тьорка, яка нам невідома, і на нас це буде впливати вже результатом. А яким, будемо дивитись.